Слава Ісусу Христу! Взагалі, в більшості випадків говорити про славу Божу чи передавати її в повній красі завжди важко. Сам Іван на острові Патмос, коли бачив славу Божу, він не зміг все докладно передати, так як міг, так і передав. І, напевно, якщо б ви до мене підійшли і сказали, як твої враження про табори, я так роздумував, і в ідеальному випадку я би сказав, що треба спробувати самому. Я міг розповісти, можу розповісти, але треба спробувати самому. І, можливо, якщо на цьому місці хтось захоче спробувати, ви не пожалкуєте ані трішечки. Я вам обіцяю. Воно того варте, щоб дійсно попробувати бути учасником табірного служіння. Так як часу дуже мало, дуже часто, наприклад, після цього служіння можна запитати двох людей про підсумок, хто що для себе взяв, і правда ж таки думки будуть різні. Чому? Тому що кожен з нас є особистість, і в кожного з нас є різне минуле. Для прикладу, я би хотів би привести двох учнів Ісуса Христа. Наприклад, Петра і Матвія. Той був рибак, а той був митник. Тобто, якщо взяти докладно їхню біографію, я думаю, до того, як вони зустрілися з Христом, їх нічого не об'єднувало, а навіть навпаки, вони могли би бути ворогами. Але в Ісусі Христі ці дві різні людини, вони стали бути разом. І так як наша команда, взяти, да, як говорили про вік, від маленького до дорослого. І одного разу, спостерігавши за нами, за нашою командою, я дивився і дивувався просто Господом. Чому? Тому що ми всі такі різні, але ми всі разом. І нас єднає Бог. Нас єднає одне служіння. І дійсно, взяти і привести в приклад мене, моє життя, і привести, наприклад, Юру Нестерчука. Ми з ним дуже-дуже різні. Якщо не брати Христа, то нас з ним нічого не єднає. І взагалі я не думаю, щоб ми з ним знайшли якусь спільну мову. Але в Ісусі Христі ми разом. Нас єднає служіння, нас єднає Бог. Дійсно, слава Ісусу Христу. Я зачитаю одне місце. Апостол Павло звертається до Ефеської церкви, буду читати переклад Хоменка, другу главу. Переклад Хоменко, друга глава, з 11 по 16 вірш. Апостол Павло звертається і говорить про те, що спасення ми благодаттю. І після цього 11 віршом він говорить такі слова. Тож пам'ятайте, ви колись погани тілом, яких звуть необрізанням ті, що звуться обрізанням, довершеним рукою на тілі, що ви того часу були без Христа, відлучені від прав ізраїльського громадянства і чужі заповітам обітниці, без надії і без Бога в цьому світі. Тепер же ви в Христі Ісусі, ви, що колись були далекі, Стали близькі кров'ю Христовою, бо Він наш мир. Він, що зробив із двох одне, зруйнувавши стіну, яка була перегородою, тобто ворожнечу, своїм тілом, скасував закон заповідей у своїх рішеннях на те, щоб із двох зробити собі одну нову людину, вчинивши мир між нами, і щоб примирити їх обох в однім тілі з Богом через хрест, убивши ворожнечу в ньому. Завдяки Ісусу Христу ми всі такі різні разом. Хай Бог благословить нас надалі. Амінь.